Щирою усмішкою тебе я вітаю, бадьорого настрою нині бажаю. На нашій планеті немає такої дитини, яка б не любила казки. Та й дорослі їх теж люблять. Своїм дітям вони читають і про тварин, і про чаклунів, і про чарівників, і про фей. Із казкою, над якою ми сьогодні будемо працювати, ти знайомий вже давно. Невичерпна скарбниця народної творчості пропонує нам сьогодні цікаву та повчальну казку. А яку? Вгадай. Хоч годинника немає, вранці він нас піднімає. У селі живий будильник. Зветься ж він, звичайно, півник. У норі хатинку мають, хліб, сирочок полюбляють. По підлозі нишком-тишком бігають сіренькі мишки. Здогадався, про яку казку ми поговоримо? Так, півник і двоє мишенят. А чи знаєш ти іншу назву цієї казки? Вірно, колосок. Давай пригадаємо коротенькі події цієї казки. Ок, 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 знайшов півник колосок. Ят, ят, ят. Він покликав мишенят. Есть, есть, есть. Тут прибігли круть і верть. Ать, ать, ать. Не схотіли працювать. Ам, ам, ам. Усе зробив півник сам. Ав, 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 мишкам пиріжків не дав. Дуже шкода, що так сталося. Півник залишився без допомоги, а мишенята без пирогів. Поміркуй, чи стало мишенятам соромно за свою поведінку? Я гадаю, що так. А якщо їм соромно, то у них є і совість. А той, у кого є совість, завжди може виправити свою поведінку і стати кращим. Треба тільки захотіти. Давай на хвилиночку станемо казкарями і змінимо кінцівку, щоб вона закінчилася добре. Що мав би зробити півник, щоб історія закінчилася добре? Так, почастувати мишенят пиріжками. А як мали повести себе мишенята? Вірно, допомогти півнику. Чого вчить нас ця казка? Кому з героїв ти дав би пораду? Для чого людині потрібно працювати?
Ми всі повинні пам'ятати, праця людину годує, а лінь марнує. Тому я тобі бажаю бути добрим, відповідальним та працьовитим. До побачення!